Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі дуже цікаву таку резиночку один на один. Вона об'ємна. Підійде як для вив'язування манжетів, так і для шапки, снуда, шарфика, як хто куди примінить. Так виглядає виворітня сторона. Досить цікаво, як на мою думку. І ось так виглядає лице. В'яжеться досить просто. Після набору петель я почала вив'язувати виворітній ряд. В виворітньому ряду ми в'яжемо всі петельки лицевими. Але важливо звернути свою увагу на те, що в лицевому ряду ми петлі вив'язуємо виворітня і лицева, тож вони до нас обернуті по-різному. І треба пров'язувати так, щоб петельки не були перекрученими. Ось до нас виворітня петелька, ми її пров'язуємо за дужечку, яка ближче до нас. Лицева петелька пров'язуємо за задню стіночку, тобто за праву стінку треба пров'язувати. Всі петельки лицевими. Немає нічого складного. Чому я почала вив'язувати із виворітнього рядочка, тобто всі петлі лицевими? Тому що ось виворіт, як ми набираємо петлі, в нас також є виворітня і лицева сторона. В'язалочки про це знають, а для початківців це досить важливо. Лицева, лицева і кромкова петелька, як завжди, виворітня. Я взяла спеціально більший номер спиць, бо я в'яжу тугенько, щоб гарно виглядало і простіше в'язалося. Ось так зараз виглядає наше в'язання. На лицевій стороні всі петлі тепер виворітні. Приступаємо до в'язання. Перша петелька знімається, не пров'язується, наступна в мене виворітня. І тепер пров'язуємо лицеву в петельку нижнього ряду. Стаємо, гоп, все. І так пров'язуємо, звичайно, собі виворітня і в петельку нижнього ряду лицева. Виворітня в нижній ряд лицева. І так до кінця рядочка. Дуже все просто.
Абсолютно нічого складного немає. І досить таки гарно і цікаво виглядає. Виворітня, лицева, виворітня, лицева. Я, якщо чесно, не дуже люблю в'язати резинки, які б вони там не були. Чи один на один, чи два на два, чи три на три, чи яке воно там має бути. А ось такі цікаві резиночки я люблю. І вона досить об'ємна. Всім бажаю легких петельок і приємного в'язання. До нових зустрічей!